Шановна президія, депутати та гості.
Шановні колеги, звинувачення, що як царство, сонне царство, ну, я єдиного не сприймаю з того, що ніколи в нас, по-моєму, на сесії не було сонне царство. Але ми багато чому навчились в Верховній Раді, давайте не переймати гарний досвід, а не гірший досвід. Домовились? Виступаючи, будь ласка.
Зважаючи на те, що я недовго є депутатом районної ради, але за цей короткий час я не міг би не помітити продуктивної та цілеспрямованої роботи президії районної ради та постійних комісій. Хотілося б зупинитися на роботі президії та постійних комісій, які уважно розглядають інформацію, вивчають порядок денний, обговорюють матеріали роботи, доповнюють, коригують. Інформацію з доповненням передаються в президію та виноситься на сесію районної ради. Я входжу до постійної комісії з гуманітарних питань сім'ї, молоді та соціального захисту населення. Хотів би відзначити продуктивну роботу голови постійної комісії Литовченка Леоніда Володимировича. На засіданнях комісії майстерно працюють всі члени комісії, виявляють свою турботу та правильність прийняття рішень згідно законів. Ще хотілося б відзначити, що 6 вересня 2013 року школою місцевого самоврядування Менського району Чернігівської області був проведений виїзний захід до міста Києва з метою ознайомлення її слухачів з роботою вищих органів влади нашої держави. Слухачі відвідали з екскурсією Верховну Раду та були присутні на її засіданні. В Комітеті з питань державного будівництва та місцевого самоврядування Верховної Ради України було проведено зустріч з народними депутатами України Сергієм Аверченком, Віктором Губарем, Русланом Князевичем, Русланом Марцінківом і Тетяною Слюз. У Комітеті з питань фінансів та банківської діяльності Верховної Ради України було проведено зустріч з народним депутатом України Олегом Ляшком, який є заступником голови цього комітету. Як ви знаєте, що в селищі Березна відсутній якісний будинок культури. На зустрічі з народними депутатами піднімалось питання про добудову або ж купівлю споруди для Березнянського будинку культури. Хотілося б мати надію на позитивне рішення даного питання. Важливим є створення, як я вважаю, офіційного веб-сайту, ознайомившись з яким кожний користувач інтернет-паутиною може дізнатися про всі постійні та тимчасові комісії, членів, керівництво, президію, докладну інформацію про депутатів районної ради, обласної, депутатські фракції, винесені на сесію питання і рішення. Дуже дієвим на сайті є сторінка звернення громадян, на якій є графік прийому громадян керівництвом районної та обласної ради. Можна зробити письмове звернення відповідно до вимог 5 статті Закону України про звернення громадян та присутній зразок заяв.
Ну і головна сторінка розпочинається зверненням голови районної ради Невжинського Володимира Михайловича, який привітно звертається до населення з запрошенням відвідати чудовий куточок Чернігівщини. Бажаю благополуччя та процвітання Менщині та всій Україні. Також присутні відомості про наш край, програма економічно-соціального розвитку району, районний бюджет, офіційні документи та багато іншої корисної інформації. Ну і в завершення свого виступу хотілося б високо оцінити роботу голови районної ради Невжинського Володимира Михайловича, який професійно виконує свої обов'язки. Дякую за увагу.
Дякую.